Я хотіла тобі показати одну цікаву штуку. Яку? Ходімо, покажу. Іди сюди.
І наші подруги почимчикували на майданчик. Що вони там шукають, нікому не знано. Можливо, пригоди, можливо, якусь дуже зацікавлену шпаргалку, а можливо, якусь записку від когось, а від кого ми розкажемо вам потім.
Так, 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 де воно? Ні. Може тут? Ні. А, от воно. Хм, що тут у нас?
Дорога подруга, це я, твоя давня подружка, яка стала твоєю ворогинею. Я викликаю тебе на дуель, де ти пошкодуєш за свої давні гріхи. Твоя подруга. Ні.
Чого тобі треба від мене? А, здравствуй, сестричка. Я тобі не сестра. Так? А хто ж ти? А, я згадала, хто ти. Ти вірна подруга, яка мене зрадила, коли мені було шість. Це коли ще таке було? Чого тобі треба від мене? А ти забув, що в листі писала в кінці? Подруга. Ой, що то був за такий жахливий сон? Та ні, це не жахливий сон, а це правда. Хм, що ж це можна показати? Мені треба вибиратися звідси. А, точно!
Ось він.
Щось довго не, я не бачила своєї дорогої подруги. Куди схожа до неї?
Куди вона ділась?
Ой, фух, я це винесла. Точно мене принесла на волю. Це ж була правда. Ой. Ай. Ой, у мене голова болить. Напевно, вона здогадалася. Треба переховуватись. Фух, втекла. Блін, забула всю сцену. Що, що це? Це, це чарівне дерево. Я врятована. Я, я врятована. Я врятована. Ой, що це таке? Що це? Це, це, це ж телефон, хоч і кнопочний, ну не смартфон, а, але ж можна подзвонити, то він ще й працює. Ой, а хто це? Може підняти трубку? Не знаю. Алло?
Алло, сонечко, я така рада. Боже, добре, що твій телефон працює.
Ой, а що це за номер? І хто це ви?
Я? Діаночко, я твоя мама.
Мамо? Це правда ти, мамо? Я така ра- рада, я так за тобою зіскучилася.
Так. Сонечко, де ти? Христинка подзвонила мені і сказала, що тебе немає вдома, що ви не гуляєте зовсім. Де ти є?
Ну, як тобі пояснити? Я не можу це пояснити. Я до тебе додому прийду. А, а де ми живемо?
Сонечко, як ти не знаєш, де ми живемо?
Ну, може, знаю, але не пам'ятаю.
На вулиці Тарнавського, сімдесят п'ять А.
Угу. А яка квартира, який поверх?
Сонечко, ти що взагалі все забула?
Ну, ну, мам, я просто не пам'ятаю.
Квартира п'ять, поверх вісім.
Ага, дякую. А яке у мене ім'я, мам?
Діаночко, ти справді все забула?
Ні. Піп, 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 піп. Одне слово – замок. Це усе те, що пам'ятала наша дорога героїня. Тільки це вона пам'ятала. Вона пам'ятала, що на світі є телефон, пам'ятала про чарівний замок, пам'ятала про старе її домовленість з, <clears throat> з дівчинкою, з тою, якою могла вона воювати. Але ви запитаєте, чому ж вона нічого не пам'ятає? Зараз ми вам все покажемо і розкажемо.
Тан, тан, і хто я, і що я? До тих пір я не можу зрозуміти. Ой, а хто ти?
Я? Е, я не знаю, хто. Дівчинка, напевно. Або хлопчик. Я цього теж не знаю. Може, я серйозно хлопчик. А можливо, дівчинка.
А де ти живеш?
Тут.
А чому не в хаті?
А я не хочу.
А, а де твої мама й тато?
А у мене їх немає.
А чому?
Я не знаю.
Хм. Що, а що, а, на, а що ти робиш?
Я готуюся до своєї сплячки, як ведмеді.
Тобто, а на що ти нарвав ці зелені?
Ну як то що, щоб зробити? Ну, кудельці, де я буду спати.
А, а що таке маленьке?
Ну, бо я його що тільки почав робити.
Угу.
Чи почала?
А коли зупиняти?
Ех, піду я, напевно, робити нову книгу.
Угу. Що ж то за дівчинка? Або хлопчик? А скоріш всього дівчинка. І що ж то за люди, що живуть отако на вулиці, і дивні вони якісь, навіть дуже дивні, предивні. І що? Ой, знову ти?
Так, я ж кажу, тут є кудель. І я буду спати.
А чого таке маленьке?
Ну, бо я його ще не доробила. Або не доробив.
Хоч квіточку.
Ні, у мене їх багато. Ну, куди ж холодненько. О, як я змучився. Ладно, давай, goodbye, bye-bye. Чаю, чаю.
А звідки ти знаєш іноземну мову?
Я? Так тут ж люди ходять. Чую всякі від них фрази.
Угу.
Харіка, ну, поляна коті. Так що goodbye. Чао.
Goodbye.
О, бальці твої дівчинки або хлопчика. Хм, що це за швор? Сумка то їсть. А що ж там цікаво таке? І трави стільки. Що це? А, це, це, це ж не помада. А може, й вона чарівна. Що вона тут складається? Хм, щось дуже дивний склад. Навіть задивний, предивний той склад. Трава. Ну, про траву я не думала. Вазелін. Ну, звичайно, це ж помада. А, а це що таке? Відьмацький порошок. Звідки вона його знайшла? Це ж щурячий яд. Як? Це ти. Чого ти сюди прилізла? Що шукаєш? Віддай те, що мені належить! Віддай! Це неправильно. Забрали. Треба перетворитися в свій зовнішній облік. А-а-а. Так краще. Ця дівчисько вкрала у мене помаду. Це не проста помада. Це була чарівна помада. Як вона мала, безсовісна. Красти речі не можна від особливо відьми. Запам'ятайте, дітлахи, щоб із вами це не сталося. Гаразд.